Що стосується віку психологів, психотерапевтів, це дуже така тема, і насправді не обов'язково це має людина бути там 40+, і іноді людина в 25 років дуже класний спеціаліст, і іноді спеціаліст в 60 років так собі. Але що дійсно в певних запитах може допомогти, це коли клієнт із непереносимістю якоїсь втрати. Я зараз кажу не про когнитивно-поведінкові методи, а про той метод, який я практикую, це аналітична психологія. І тут наш основний інструмент – це передача станів. І в цьому випадку, якщо психолог мав досвід, да, якийсь у своєму життю, що так, можливо, цього вже в моєму життю більше не буде. Да? Отаке усвідомлення вже мав, або якась така, втрата потужна, да? Або от просто таке розуміння, тому що вже все, да? Вже не буде цього, чогось важливого такого. Це може дуже допомогти при роботі із клієнтом, який зараз із цим стикнувся. Життя, якого розгортає до ситуації, що так, можливо, вже як раніше точно не буде, і, можливо, щось вже недоступне. І так працюють механізми психіки, що психолог, який спокійно витримує в своєму житті, вже мав досвід витримування такого стану нестерпного, такого, так буває в житті, да, прогорювання якогось, витримування того, що треба іноді змиритися з чимось. Він може через цю свою витримку допомогти і клієнту прожити цей стан, не впадати у відчай, що все вже кінець. Ні, це не кінець. Дуже часто навіть сумний кінець – це початок чогось радісного, щасливого і прекрасного. Дійсно, в полі, як то кажуть, такого психотерапевта легше може зцілюватися рана такого клієнта. Це дійсно факт. Але знову ж таки, я кажу зараз про метод глибинної психотерапії. В інших контекстах, взагалі це може не грати якоїсь ролі. І ця втрата взагалі може бути не така точно, як у цього клієнта. Але самі ці стани, да, ці самі стани непереборності, безвиходя, вони схожі.